Кучугури снігу на дорогах – звичне явище. Щороку сніг перетворюється на справжні транспортні перешкоди. І все б нічого, якби комунальні служби вчасно розчищали автомагістралі та вузенькі вулиці. Якщо на центральних дорогах водії самі проклали шлях, то у спальні райони подекуди навіть неможливо заїхати, кажуть мешканці. Особливо виникають проблеми, коли сніг тане і перетворюється на місиво, в якому машини в буквальному розумінні заносить на обочину.
То все залежить від скорості, особливо на поворотах. Якщо на поворотах швидкість увеличується, значить тоді занос.
Могли би чистити, не чистять, то як є вже. А все залежить від водія, як він вміє їздити. І
Нарікати на нечищені шляхи також не вихід, адже рух на дорозі починається в першу чергу із дотримання правил, кажуть у ДАЇ. За статистикою, в зимовий період збільшується кількість Д Т П за участю кількох машин через ожеледь, нерозчищений сніг та погану видимість. Речник обласного ДАЇ Анна Трофімчук розповіла, що водії взимку повинні дотримуватись безпечної дистанції та переходити на зимові шини. Безпека на дорозі під час снігопадів також залежить від технічного стану транспорту.
Перед тим, як прямують у далеку дорогу, водіям обов'язково потрібно перевірити технічний стан свого автомобіля, це світлові прилади, також чи працює обігрівач салону, чи достатньо бензину у баці і, звісно, звернути увагу на зимовий протектор шин. Насамперед, при таких погодних умовах це дотримуватися безпечної дистанції, це також використовувати світло фар або протитуманні фари.
Самі ж водії кажуть, що дорога в будь-яку пору – це дуже відповідальна справа. Однак все залежить і від досвіду водія. Він повинен знати своє авто, не перевищувати швидкість і завжди бути готовим пригальмувати.
На засніжених дорогах от, залежить від водителя все. От. Якщо водитель обережно їде, от нічого страшного. Для мене, допустимо, немає нічого страшного. От в мене машина завжди справна.
Долати кілометри засніженими трасами непросто. Однак в дорожньо-патрульній службі наголошують, якщо поїздка далека, то її краще відкласти. На Закарпатті дві автомагістралі на перетині перевалів, де дорога особливо небезпечна. Про це теж варто пам'ятати.